Це Mazda CX-60, один з моїх найулюбленіших кросоверів, який до того ж приходить мені у рожевих снах. 2 роки тому ця Mazda влаштувала справжню революцію в сегменті, бо побудована на задньоприводній платформі, їде не так, як усі. І зараз фейсліфтинг, який, на диво, більше стосується налаштувань ходовки, аніж зовнішності. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні розповім, якою стала Mazda CX-60, яка за відсутності CX-90 поки що є флагманом, і як виробник, аби привернути більше уваги до цих змін, ще й зменшив ціни. Цікаво, що європейські покупці CX-60 жалілися на жорсткуваті налаштування підвіски, на трошки смикану роботу автоматичної коробки передач, важке кермо, і виробник зреагував. Це при тому, що в 2024 році Mazda безкоштовно замінювала в CX-60 задні амортизатори на м'якші. Але тепер вона вдалася до більш кардинальних змін. Але давайте про них трошки пізніше, спочатку все-таки про зовнішність. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Mazda CX-60, то застосунок знаходить 38 пропозицій. І я здивований, тому що більшість із них з топовим мотором 3.3, як у нас. І якщо торкатися зміну зовнішності, то це буде доволі короткий абзац, тому що до палітри кольорів 25-го року Mazda додала Metallic Zircon Sand, який раніше був доступний для CX-30 та CX-5. І на цьому все. Тому що далі відмінності тільки між трьома комплектаціями, які називаються Exclusive Line, Premium Line та Premium Sport. Тільки у двох топових комплектацій чорна решітка радіатора має форму сот, адаптивні світлодіодні фари. Тільки у топової комплектації 20-дюймові легкосплавні диски і корпуси дзеркал пофарбовані в чорний колір. До речі, я бачив фотографії машини на 18-дюймових дисках, але вони реально виглядають наче іграшкові в цих величезних колісних арках. Шестициліндрові моделі мають ось таку вставку на крилі, на якій написано Inline 6. І що стосується кліренса, то у CX-60 він залишився таким, як і був, 18 см, не найбільша цифра, тому що навіть у CX-5 20, а у CX-9 колись було навіть 22. Цікаво, комплектації 3, але фактично тільки початкова може йти на вибір з одним із двох двигунів, які доступні для CX-60.
Топовий, звичайно, це як у нас 3,3 літрова рядна шістка на 284 кінських сили, яка є частиною м'якої гібридної системи на 48 вольт. І в якості альтернативи йде слабший 2,5-літровий атмосферник, який на CX-5 ставиться. Єдине, що він теж тут повздовжньо, на 188 кінських сил. Зрозуміло, що обидві з автоматом на 8 передач, обидві виключно з повним приводом, хоча в Європі ця машина пропонується і у задньоприводному виконанні. Дизелі до нас, як в Європі, не возять, тому що дуже дорогий мотор і його економічність просто нівелюється доволі високим цінником. І мені, як власнику CX-5, незвично бачити ось тут такий закритий моторний відсік, який, щоправда, легко відкривається за рахунок ось таких пластикових важелів. І головне, що привертає увагу в першу чергу, це гігантська турбіна ліворуч від рядної шістки. Ось так. І якщо для Exclusive Line доступні обидва двигуни, то далі для дорожчої Premium Line йде на диво тільки 2,5, а для Premium Sport йде тільки 3,3. Якщо подивитися на цінники, то прайс стартує з позначки 1 мільйон 770 тисяч, це за простішу версію з мотором 2,5. А найдоступніший 3,3 вже коштує 2 мільйони 220 тисяч. І ось ця вилка 450 тисяч, мабуть, найбільша в цьому класі на ринку в рамках однієї моделі, тільки в залежності від двигуна. І ризикну прикинути, що якби була в нас тільки задньоприводна CX-60 з 2,5, то цінник був би значно смачнішим. Питання, чи купували б українці, не знаю, але цінник точно був би кращим. Ззаду насправді все так само без змін, ті ж самі несправжні випускні труби, тому що самі вихлопні труби, вони просто загнуті донизу. У двох топових комплектацій є безконтактне відкривання дверей багажника, але зараз мотор працює, воно не відреагує. Об'єм багажника той самий 570 літрів, це значно більше, ніж у моєї CX-5, яка має 458 літрів. Якщо скласти спинки, ми бачимо, що утворюється майже рівна підлога, тоді об'єм збільшується до 1148 літрів, а якщо прибрати ще цю шторку і вантажити до стелі, то влізе 1726. Цікаво, що виробник декларує цю цифру, не часто таке зустрінеш. В підпіллі велика, але докатка, і в її середині приховано сабвуфер аудіосистеми Bose, яка звучить дуже круто. Mazda дуже пишається цим і каже, що це одна з кращих аудіосистем не тільки в сегменті, а взагалі в автопромі.
В салоні CX-60 змін фактично ніяких немає, але це не те, щоб недолік, він і до цього був одним з кращих в класі, якщо не зразковим. Дві топові комплектації мають справжню шкіру, дорогу шкіру Наппа. Ти відчуваєш це на дотик, крісла круті, є багато електрорегулювань, є підігрів, в тому числі на задньому ряду, трирівневий, є вентиляція, хоча подушки традиційно короткуваті. Хотілося б трошки більше, щоб було підтримки для ніг. І CX-60 і досі залишається єдиною Маздою з повністю цифровою панеллю приладів, тому що в CX-5 воно аналогове. Тут на 12,3 дюйма панелька і такого ж самого розміру екран мультимедійної системи по центру. Цікаво, що коли ти тільки задаєш свій профіль, система просить тебе обрати зріст і потім нібито підбирає під твій зріст оптимальну посадку. Тобто ти сідаєш і відчуваєш, що ось так Mazda бачить собі ідеальну посадку, хоча я все одно ще більше на себе висуваю кермо і трошки вертикальніше піднімаю спинку, тому що мені так зручніше. В нашій комплектації, точніше, це у двох топових виконаннях, стеля чорна, багато чорних вставок по салону. Що круто, збереглося багато фізичних кнопок швидкого доступу до кліматичної системи, до різних регулювань, при тому, що на сам екран заведено також чимало, тут в тому числі є камера огляду на 360 градусів, дуже адекватна, мені подобається, як вона працює вночі. Вона, незважаючи на те зерно, яке є, в абсолютній темряві, вона дуже чітко і яскраво показує тобі кожну дрібницю, що мені дуже сподобалося. Хоча я ще раз підкреслюю, на початку мені здалося, що зерна забагато, але в темряві це працює круто. Ти відчуваєш, що за рівнем якості це не тільки найкрутіша Mazda в салоні, це, мабуть, один з кращих представників цього сегменту, бо тактильно це дуже-дуже дорогий такий автомобіль, і ти це розумієш не тільки дивлячись одним оком в цінник. Хоча після оновлення я сподівався, що, наприклад, буде більше змін. Кажуть, що змінилася ця цифрова панель приладів, хоча я не побачив в чому. І на європейських версіях я бачу, що ось ці вставки на широкому центральному тунелі і на дверях, там є іншого кольору темні вставки, в нас залишилися ті, які були. Такі металізовані, і було би солідніше, якби вони були темніші. Але от за рівнем якості все одно я би порівняв цю машину навіть, не знаю, з Lexus NX, тому що, ну, все дуже солідно і якісно. Ти навіть відчуваєш це, коли просто зачиняєш двері, такий дорогий, насичений звук.
Окремо хочу зупинитися на аудіосистемі Bose з 12 динаміками, з сабвуфером в багажнику. Його серце цієї аудіосистеми – це підсилювач, який розташовано ось тут під переднім пасажирським кріслом. Звучить класно, має окремий режим віртуально такого об'ємного звучання, насичені баси і майже зразковий звук, принаймні з того, що я чув останнім часом. І наостанок швиденько про селектор автоматичної коробки передач. Він не змінився, той самий алгоритм, до якого треба звикати, тому що фактично режим паркінг, він відведений ліворуч, окремо від всіх режимів драйверських, які в одній лінії праворуч, тобто спочатку ти переходиш в задній хід, нейтраль і драйв в самому низу. А тут же розташовано перемикач режимів їзди, яких у нас три: спорт, нормал, оффроуд. Ну і зрозуміло, традиційно тут трошки нижче блок керування мультимедійкою аудіосистемою. І моя улюблена кнопочка, а точніше селектор регулювання гучності, як в CX-5, як в деяких Audi, ось тут під праву руку на центральному тунелі. Мабуть, єдине оновлення салону, яке варто обов'язково згадати, це покращення звукоізоляції. Виробник додав більше шарів ізоляційних матеріалів. Кайф CX-60 з точки зору пасажирів заднього ряду в тому, що в тебе двері відчиняються майже під кутом в 90 градусів. Це полегшує не тільки посадку пасажирів, але й значно спрощує момент, наприклад, пристібання дітей в кріслах чи встановлення самих дитячих крісел на задній ряд. Хоча місця насправді тут не так, щоби дуже багато. Дається в знаки ось ця задньоприводна концепція з повздовжним розташуванням двигуна. Притому двигун довгий, 6 циліндрів. В салон виступає автоматична коробка передач, тому кокпіт трошки зсунуто назад і багато в чому за рахунок все-таки я бачу пасажирів другого ряду. Хоча це крісло відрегульовано під мене, але тепер залишається місця не набагато більше, ніж, наприклад, в моїй CX-5. Хоча, якщо вірити цифрам, які більш об'єктивні, ніж ведучий, то тут місця, принаймні на ширині плеч, на 5 см більше, ніж в CX-5. І відчуття простору тут ще й доволі сильно підтримується ось цим величезним панорамним дахом з люком з електроприводом, який є, наскільки я пам'ятаю, тільки в топовій комплектації. Ну, з традиційних смаколиків для пасажирів заднього ряду, це, зрозуміло, ось така широчена підставка під лікоть і можливість змінювати кут нахилу спинок крісел другого ряду. Зараз спробую. Раз, два. Ну, амплітуда не дуже велика, але вона є.
А тепер переходимо до значно серйозніших змін, тому що японські інженери хотіли зробити CX-60 значно комфортнішою, при цьому зберігши ось той нетривіальний рівень керованості, який був до оновлення. Тому сильно, ну я б сказав, повністю змінили обидві підвіски, хоча задній дісталося значно більше. Цікаво, що в минулому році виробник вже безкоштовно міняв задні амортизатори на комфортніші, але тепер суттєвіше підійшли до змін, тому що в задній підвісці поміняли пружини на м'якші, а амортизатори навпаки на жорсткіші, аби зберегти рівень керованості, але при цьому глобально відмовилися від стабілізатора поперечної стійкості, який прибрали задля збільшення ходів підвіски і того, аби вона краще відпрацьовувала великі ямки на нерівних дорогах. Передня алюмінієва підвіска на оцих А-подібних важелях теж суттєво змінена. Ну, по-перше, замінили амортизатори. А більше того, Mazda в майбутньому, граючись із цим балансом комфорту і жорсткості, хоче використовувати адаптивні амортизатори, що, в принципі, логічне рішення. Я впевнений, що воно допоможе багато проблем прибрати. Також було переглянуто налаштування електропідсилювача керма для того, щоб зберегти і навіть покращити керованість, але прибрати частину вібрацій і ударів від дороги. Аби побороти якісь прояви недостатньої повертальності у швидких віражах, було переглянуто налаштування і спішки та повного привода, і найголовніше, було змінено точки кріплення алюмінієвих поворотних кулаків, щоб CX-60 охочіше заїжджала в поворот. Ну, такий солідний набір рішень, які вплинули на характер 60-ки. Вона, звичайно, не стала еталоном комфортності, тому що все одно задня підвіска на великих ямках, вона добряче постукує, але вона зробила колосальний крок вперед. Відчувається великий прогрес з точки зору комфорту. 60-ка попливла над дорогою. Це ти відчуваєш, і це важливо. Звичайно, вона не стала такою комфортною, як BMW X3 на адаптивних амортизаторах, чи навіть як Volvo XC60 на звичайних амортизаторах, але ти одразу відчуваєш ці зміни. Вона поїхала комфортніше ще й тому, що коробка стала перемикатися м'якше, зникли ось ці різкі смикання, тобто з'явилося більше комфорту, особливо на маленьких швидкостях. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що трансмісія тут незвичайна. Тут автомат на 8 передач, але в ньому немає гідротрансформатора. Його роль виконує багатодискове зчеплення, яке от раніше воно, ти відчував навіть, як працювало, тобто було ось таке якесь смикання, тепер його прибрали, коробка стала працювати значно комфортніше, і в цій же ж коробці встановлено ще й електродвигун на 17 сил і 153 ньютон-метра. Ого-го! Тяги.
який дозволяє нівелювати цьому мотору турбояму і активно вступає в роботу ось на маленьких швидкостях. Хоча і на високих ти коли їдеш, постійно бачиш, як тільки ти відпускаєш педаль газу, гібридна система одразу глушить двигун, стрілочка тахометра падає до того моменту, поки ти не натиснеш на педаль газу. Тобто в машини немає економічного режиму, але ось гібридна система постійно намагається все одно економити завдяки тому, що вимикає двигун. На щастя, оновлення не вплинули на швидкострільність коробки передач, вона реально миттєва, як і раніше, ну тільки трошки плавніше перемикається, але коли ти переходиш у режим спорт, розумієш, що це один з кращих зразків в цьому класі, це маздівська відповідь на BMW, я серйозно, абсолютно. І не тільки от ти по керму це відчуваєш, не тільки по тому, як швидко підтинає передача коробка завдяки ось цій революційній концепції без гідротрансформатора. Однозначно, один з найбільш спортивних представників цього класу, який з баварцями легко може тягатися. Єдине, я сподівався, що після оновлення інженери хоча б на програмному рівні трошки піднімуть потужність, тому що ти розумієш, що у цієї рядної турбошістки 3.3 колосальний потенціал, 284 сили, ну це якось не дуже багато для такого об'єму. Ми минулого разу, навіть коли міряли на діностенді, вона показала майже 300 конячок і 550 ньютон-метрів тяги. І було би круто трошки додати, ну тим паче присвятити це до оновлення, але є як є, і навіть зараз з цим енергозброєнням це найшвидший кросовер Mazda, тому що набирає сотню за паспортом 6,9. Навіть трошки краще він розігнався на наших замірах, показавши 6,8. Це крутий результат, щоправда, трошки обмежено максимальну швидкість на позначці 219 км на годину. Я здивований, тому що передач то 8, ну, міг би легко їхати і більше, але для наших умов, для наших реалій це окей. А 2,5 літрова версія атмосферна з мотором від CX-5, вона впирається в позначку 201 км. Ліквімолі добряче підготувало мене до осені, коли дні коротші, а дощі не вщухають, і питання гарного огляду виходить на перший план. В зливу допоможе засіб Ліквімолі антидощ. Він наноситься на лобове скло, бокове скло та дзеркала і відштовхує воду, яка швидко скочується великими краплями або ж здувається потоком повітря на швидкості. Інший must-have напередодні морозів – це засіб для догляду за ущільнювачами Liqui Moly Rubber Care, який захищає від примерзання дверей та зберігає еластичність ущільнювачів за низьких температур.
І ще одна річ, яка повинна бути в кожному авто, це аерозоль LM40. Це, так би мовити, 5 різних засобів в одному балончику. Бо цей аерозоль змащує, розчиняє іржу, витіснює вологу, захищає від корозії, очищує від бруду і допоможе навіть із видаленням наліпки. Ще кілька цікавих фактів про керованість цієї машини. Розробник каже, що підсилювач тут від Mazda MX-5, тобто така ж гострота керма, як у купе слеш родстера, тобто це така відсилочка до спортивності. І також не треба забувати, що машину побудовано на задньоприводній платформі. Тобто тут на корму йде дуже багато моменту постійно. Ти це відчуваєш на слизькій дорозі чи десь на гравій, коли виїжджаєш, ти бачиш, що задні колеса в тебе втручаються в роботу раніше, ніж передні, і це справжня задньоприводна тема. Причому, що і в повороті вона їде не так, як, наприклад, Mazda CX-5, тому що тут сильніше сідає на задні колеса, більше відчувається якихось задньоприводних речей, бо без цього в преміум-класі з такими потужними конкурентами, як BMW, взагалі робити немає чого. Цікаво, незважаючи на те, що CX-60 заточений під активний драйв, тут гарна шумка. Ти реально відчуваєш, що це була серйозна заявка на преміум, дуже тихо в машині, хоча наш прилад знову показує 71 дБ. Не рекорд, але доволі непогано. А от з чим мені реально довелося в цій машині боротися і змагатися, це щоб вивести витрату пального на адекватний рівень, тому що якщо ти ганяєш, можна легко 15 літрів отримати. У мене зараз 12 літрів, цифра інколи падає нижче цієї позначки, але тримається плюс-мінус стабільно саме на цьому рівні, при тому, що виробник декларує 11 літрів в місті і 8 в середньому. Ну, важко на такому моторі з таким енергозброєнням вкладатися в вище згадані цифри виробника. Це при тому, що більшість маршрутів у мене все-таки заміські. Тобто в трафіку CX-60 майже не стоїть, і я сподівався, що цифра буде трошки нижчою. Цікаво, що якщо подивитися в характеристики, то у CX-60 з рядною шісткою 3.3 витрата пального не сильно відрізняється від цієї ж CX-60 тільки з мотором 2.5. В моєї CX-5 з мотором 2.5 акумульована середня витрата за увесь час, за всі ці 150 тисяч кілометрів, становить близько 9 літрів, що було б гарним орієнтиром, звичайно, для такої машини, але я розумію, що ні, не влізеш ти в такі цифри. І 12, ну мінімум 11 якось можна вкластися. З іншого боку, 12 літрів – це стільки ж, скільки у 190-сильної Шкоди Кодьяк, але тут у Мазди, ну, мінімум на 30% більше потужності, ніж у Кодьяка.
От я впевнений, що ці зміни робили ніби спеціально для українців, які не дуже цінують драйверські автомобілі, натомість полюбляють комфортні. І Mazda зараз додала собі в карму ну просто 100 плюсиків, але, мабуть, головним аргументом з точки зору покупців буде ще той нюанс, що CX-60 добряче скинула цінник. Якщо подивитися на прайси, які були раніше, вона починалася із 46,5 тисяч доларів. Це коли вона вийшла на ринок. Зараз прайс зменшився на 4 тисячі, і в цьому сегменті це серйозний аргумент. Тим паче, якщо дивитися, наприклад, на преміальних конкурентів, на BMW X3, на Lexus NX чи на Volvo XC60, Mazda все одно значно дешевша. Ну і наостанок давайте традиційно тепер три мінуси і три плюси оновленої CX-60. А з мінусів хотілося б, щоб мотор 3.3 спалював, може, трішки менше. Друге, щоб на задньому ряду, додалося трішки більше місця. І третє, підвіска навіть після оновлення на 20-дюймових дисках все одно на певних ямках стукотить. І плюси. Mazda CX-60 стала значно комфортнішою. Це найбільш драйверський автомобіль і досі в цьому сегменті. І, звичайно, дуже смачний цінник на такий великий і потужний автомобіль. Ну і так, ви ж не забули, що більше автомобільних новин можна побачити на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео.